Чому Ірина Білик так довго намагалася захопити російський бізнес та хто їй в цьому перешкоджав? Саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому випуску. Поговоримо також про одного з найвідоміших українських композиторів. Його пісні знає чи не кожен українець, і це не Костянтин Меладзе. Власне, ми поговоримо про композитора Ігора Поклада та про проблему суспільства. Точніше, відношення суспільства до культурної та історичної спадщини. Ми не обійдемо увагою скандал, який трапився в селищі Ворохта, Карпати, з місцевими жителями та Т Ц К. Місцеві жителі вщент розтрощили автівку. І на це є вагома причина. Не оминемо й увагою трагедію, яка сталася сьогодні в лікарні Охматдит, де були діти. Ті, які, очевидно, для наших сусідів являються потенційною загрозою майбутнє покоління, яке виросте і знищуватиме ворога. Ірина Білик.
Іде мені цей колір чи ні?
Безумовно, вона орієнтир, маяк, світло в кінці тунелю для багатьох співаків та артистів українського шоу-бізнесу. Тоді ще не були такими відомими ані Ані Лорак, ані Таїсія Повалій, тим паче Лобода. Океан Ельзи тільки-тільки починали. Вже тоді була Катя Чілі, Марія Бурмака, Оксана Білозір, Руслана. Але вони ніяк і близько не могли на... наблизитися до рівня Ірини Білик, яку охрестили українською Бьорк. В якийсь момент Ірина Білик раптово починає співати російською. Хіт за хітом. «Снег», «Помнишь», «Любовь», «Мне не жаль тебя», «Рябина алая». Все це дає їй другу хвилю шаленої популярності. Вона, довго не роздумуючи, вирішує взяти орієнтир на Москву. Вона розуміє, що слава кожного артиста – це такий відрізок часу, який не триватиме довго. Потрібно використати цей шанс дуже-дуже вміло. Вона висилає свої пісні на російські радіостанції, де їй кажуть: в Росії ти звучати не будеш. Ірина Білик не може змиритися з цією відмовою. Вона сідає в авто. Бере з собою декілька валіз іноземних валют, купюр Приїжджає з ними на радіостанцію в Москву і кажуть, що був сигнал, вказівка зверху, що її ім'я в російському шоу-бізнесі звучати не буде. Дуже-дуже давно Ірина Білик в одному зі своїх інтерв'ю згадувала, мовляв, вона неодноразово висилала свої пісні Аллі Пугачовій, Христині Орбакайте з метою продати, запропонувати. Проте всі її пісні, тексти проходили повз. Тоді Ірина самостійно починає співати ці пісні, отримує шалену популярність, і Алла Пугачова вбачає в ній конкурентку. Саме Алла Пугачова була цією людиною, яка дала вказівку. Ірин, Ірині Білик не буде ніколи місця в російському шоу-бізнесі. Ми достеменно до кінця ніколи не дізнаємось, чи також це було і вказівкою, що Могилевська, вона ж також, співаючи практично увесь час російською, ніколи так і не захопила російський ринок, хоча її хіти звучали з кожного утюга. Скажу навіть більше, Могилевську називають головною хітмейкер, хітмейкершою країни, тому що в неї чи не найбільше пісень, де достатньо просто сказати мелодію, і люди її наспівають.
Взагалі, да?
Клас. Я, до речі, тут танцями займалася на.
Ірина Білик для деяких українців, безумовно, залишилася в яскравому світлі саме тоді, коли вона співала українською. Для когось вона померла, хтось вважає її зрадницею. Але, як ми бачимо зараз, після двадцять другого року, Ірина Білик невпинно випускає хіт за хітом українською мовою. Як то кажеться, ніколи не пізно схопитися за голову. Був період, коли Ірина Білик просто співала якусь катавасію про Льоню Леоніда. Власне, цей скандал, про який я зараз говорю, дуже-дуже давно на одному з російських каналів, не називаючи Ірину Білик, сказали цю саму ситуацію. Одна очень известная артистка, номер один в Україні.
Це точно не була Ані Лорак, тому що вона вже тоді в Росії була відома. І Міка Ньютон була відома, і Повалій була відома вже в ті часи. І, власне, Євген Фешак, ведучий, власник Люкс еф ем, він веде на Ютубі свій канал. І він, я відкриваю Ютуб, і він розповідає цю саму історію, просто називаючи імена. І він, власне, каже, що він зсередини добре проінформований про цей конфлікт. Ось так воно. Хоча багато українців зараз стоять грудьми і плечима за Пугачовою. Мовляв, Ротару погана, а Пугачова добра. Хоча Пугачова достеменно ніколи не підтримувала Україну відкритими словами. Вона казала, що бідні наші мальчики. Ну і перейдемо до композитора Ігора Поклада. Вилетіли дикі гуси, кохана, тече вода. Все це його пісні. Зараз він хоче випустити мемуари. Щоб випустити мемуари, в нього немає належних коштів, і він оголосив збір. Символічний внесок п'ятсот гривень, потім потрібно просто скинути квитанцію через телеграм-канали, через сайти чи його дружині. І є змога отримати книгу е, з підписом Ігоря Поклада. Оля Полякова висловилася щодо цієї ситуації, і вона сказала, що це настільки принизливо, що за стільки років композитори, співаки, артисти, виконавці, автори текстів не можуть жити з роялті, а змушені продавати пісня за піснею, отримуючи одноразовий гонорар. Я вважаю, що тільки артисти, якщо вони будуть боротися так само, як і бореться кожен українець, вони виборять право збудувати належний шоу-бізнес. Точно так само, як сталося з Клавдією Петрівною, адже її лейбл запатентував не тільки пісні, але й ім'я і все, що пов'язано з Клавдією Петрівною. Можливо, це така вже бізнес-машина американської моделі. Але ви знаєте, Тейлор Свіфт одного разу спіткало лихо. Вона також, підписавши контракт, всі диски, які віддавали, видавалися під тим лейблом, пісні, кліпи, стали належати цій компанії. І Тейлор Свіфт була змушена перезаписувати кожну пісню, кожен диск. Адже щоб викупити права, там назвали таку шалену суму просто за одну пісню, що це було б нереально. Е, Клавдія Петрівна, вона не показує свого обличчя, обличчя, тому що каже, що вона неповнолітня. Е, безумовно, нам потрібен цей розбурханий пил в українському шоу-бізнесі, щоб ми жили здогадками, тому що саме це становить популярність артистки, здогадки, відповідно, продаються успішно квитки, іде слава, ну і, крім цього всього, є впізнаваний стиль, є пісні, там така сатира, іронія, нотки приниження, зухвалість, все те, що властиве кожному з нас. Наостанок хочеться сказати декілька слів про те, що трапилося буквально вчора зранку. Це ракети, які летіли на Київ, зачепили різні міста, є ранені, постраждалі. Але, крім цього всього, одне не вкладається в голові – це дитяча лікарня Охматдит. Е, неможливо уявити собі, люди розбирають. Е, це показує, як суспільство згуртувалося, адже е, просто всі в ряд стають і передають цеглина за цеглиною. Передають, власне, шукають тих загиблих під завалом. Так само Ігор Поклад. Ми зібрали належну суму і навіть перевищили, і збір ще до цих пір відкрито. Проте Полякова правильно зазначила, це принизливо, що суспільство не цінує історію, не цінує культуру, і що наші митці повинні відкривати збори, щоб видати мемуари. Е, частково можна сказати, що ця ситуація, яка нас оточує щодня, е, абсолютно кожен українець при-, причетний, і це вина кожного українця. Вихід звідси тільки один – ставати сильнішими, мати позицію і переставати бути нейтральним. Тому що сьогодні зранку, коли летіли ці ракети на Київ, на інші міста, є також і в Кривому Розі ранені, загиблі. Ну, що тут говорити, якщо завжди буває так, що всюди, де є приліт, хочеш ти цього чи не хочеш, є ранені чи загиблі. Нехай це одна-дві людини. В Києві, звісно, кількість жертв встановлюється. Бережіть себе, будьте свідомими і, прошу вас, майте позицію. Тільки виробляючи в собі внутрішню силу, ворог зрозуміє, що ми непереможні.